Привіт, сталкери! Ось вам новина. Розробники сьогодні представили нам патч один крапка два для Stalker два Heart of Chornobyl, який містить понад тисячу сімсот виправлень. Патч вже доступний для завантаження. Що нового нам обіцяють, зараз розберемося. Розробники наголошують на тому, що читають наші відгуки, проблеми та пропозиції, що надсилають їм гравці з усього світу. Нове оновлення містить у собі виправлення багатьох аспектів гри, такі як стабільність основних та побічних квестів, локації регіонів, A-Life, виправлення точності стрільби, ШІ, виправлення катсцен та локалізаційні правки, а також нову можливість контролера Крик та тіні від ліхтарика. Усе перелічувати не буду, детальніше про патч один крапка два можете почитати за посиланням у описі, але ось що я для вас виділив. ШІ. Покращена поведінка N P C під час взаємодії з трупами. Виправлено проблему, через яку N P C могли підбирати костюми та шоломи та не могли лутати трупи N P C з іншої фракції. Переналаштовано точність розсіювання куль на всіх дистанціях для всіх видів зброї. Зменшено пробивання стін деякими кулями з зброї N P C. Покращено стелс-механіки. Виправлено проблему, коли після атаки ближнього бою N P C міг опинитися позаду гравця. Відкориговано час, коли гравця побачить N P C. Виправлено проблему, коли N P C в локації Малахіт могли помічати гравців на великій відстані та крізь об'єкти. Покращено поведінку мутантів у бою. Наприклад, виправлено здібність контролера, що не працювала через двері. Виправлено помилку, через яку химера могла стрибати крізь предмети або ж не використовувала свою атаку стрибком. Виправлено помилку, через яку полтергейст міг атакувати аномалію та отримувати від неї шкоду. Особисто у мене з полтергейстом такої штуки ще не було. Виправлено помилку, через яку псевдопес не міг створити фантомів при їх відсутності. Контролер отримав нову здібність – Рик. Виправлено відсутність деяких персонажів, що могло призвести до блокування проходження основної лінії сюжету. Баг із застряганням N P C на локаціях Скадовськ. Проблема, коли N P C міг застряти після завантаження збереження, зроблених одразу після закінчення викиду. Покращено анімації деяких мутантів. Виправлено проблему, коли N P C міг застрягнути в дверному отворі і заблокувати гравця. Покращена анімація ходьби N P C. Виправлено проблему, коли N P C ворожі не реагували на кулі. Зменшено кількість спавну кровососів до завершення місії за сімома замками. Щодо балансу в грі, то тут ось такі правки. Зменшено антирадіаційний ефект артефакту «Дивна вода». Тепер потрібно менше пострілів, щоб убити фантомів псевдособак. Збільшено частоту атаки в стрибку для сліпкого пса.
Збалансовано пістолети та глушники. Зменшено частоту спавну N P C в екзоскелетах та переналаштовано броню, яку носять N P C. Збільшено шанс спавну броні низького та середнього рівня, в той час як спавн високого рівня броні зменшено. Збільшено шкоду від радіації, хоча, як на мене, то вона і так не маленька була. Зменшено ймовірність появи N P C зі зброєю високого рівня на ранніх стадіях гри. Ребаланс набоїв зброї, які використовують Alive N P C. Оптимізація. Виправлено падіння F P S під час бою з Фаустом. Виправлено падіння продуктивності при закритті К П К або меню паузи. Відкориговано витік пам'яті, пов'язаний з діями з предметами. Виправлено понад сто крашів. Додано ліміт частоти кадрів у меню паузи, головному меню та на екранах завантаження. Щодо загальних виправлень, то виправлено помилку, через яку не змінювалися стосунки з N P C. Ліхтарик гравця тепер відкидає тіні на об'єкти. Змінено назви деяких типів боєприпасів. Виправлено несподівані зависання під час діалогів. Покращено переходи від катсцен до гри. Виправлено помилку, коли гравця телепортувало за межі ігрової зони, хоча я такого не зустрічав за мої два проходження. Виправлено анімації рук N P C під час куріння. Змінено проблему, що призводила до пошкодження збережень у грі після видалення локальних збережень та невдалої синхронізації хмарних збережень. Покращений вигляд моделі К П К у місцях з низьким рівнем освітлення. Та ще багато технічних правок. Щодо сюжету, загалом в рамках основної історії було вирішено понад триста проблем та понад двісті у побічних активностях. Інтерактивні об'єкти та ігровий досвід. Покращення дизайну інтерактивних дверей на дикій території та ростку. Покращення вигляду зруйнованих ящиків від медикаментів. Збалансовано лут у деяких сховках. Виправлено моделі деяких артефактів. Виправили проблему, коли аномалії могли завдавати шкоди гравцю навіть у розрядженому стані. Покращено механіку стрибків артефактів. Спорядження та взаємодія зі світом. Тут виправлено можливість відмикати заблоковані двері гранатами. Виправлено зникнення гранати при киданні її собі під ноги. Додано анімацію паркуру. Оптимізовано ушкодження від аномалії бритви, коли ви вже з неї вийшли. Додано анімацію смерті N P C від аномалій. Виправлено проблему, коли псі-ефект не знімався після виходу із зони псі-ураження. Зменшено кількість слотів для артефактів для костюма ікс сім. Налаштування та ігрова допомога. Виправлено підказки мапи, що не містили описів регіонів. Виправлено відсутність сповіщення про знаходження нових схованок. Покращено інтерфейс у меню апгрейдів.
Регіони та локації. Виправлені численні проблеми, через які гравець міг застрягти в лабораторії ікс сімнадцять. Додано аномалії телепортації в районах Старої баржі та Рибальського хутора. Візуальні покращення багатьох локацій та регіонів, розміщення рослинності на багатьох локаціях. Покращення освітлення. Виправлено підвантаження на відстані до деяких цілей по карті. Додано спавн артефактів електрополі дата-центру НІТ-час. Отож, друзі, як бачите, список вражає. А що воно насправді буде у грі, будемо тестувати. І на завершення ось подяка від розробників. Цитую. Ми дуже вдячні за вашу підтримку, друзі. Ваша пристрасть, інтерес та відгуки нереально важливі для нас. Вся ваша команда наполегливо працює над тим, щоб підготувати ще більше виправлень у грі та зробити вашу подорож зоною ще цікавішою та атмосфернішою. Ми продовжимо оновлювати Stalker два Heart of Chornobyl. На цьому у мене все, друзі. З вами був Stalker ReAktor і до зустрічі. Ходімо тестувати новий патч.